тридцять першого січня у приміщенні Роменського краєзнавчого музею відбулося відкриття виставки робіт Валерія Зосенка «Життя, осяяне мистецтвом». Присвячена вона пам'яті цього видатного художника та приурочена до сімдесят п'ятої річниці від дня його народження. Валерій Купріянович залишив нащадкам самобутні твори, які є справжньою окрасою українського живопису. У творчому доробку митця є пейзажі, портрети, історичні композиції та ікони. Художник володів як станковим живописом, так і монументальним. Вшанувати пам'ять Валерія Зосенка та вчергове помилуватися його роботами прийшли друзі, рідні, учні та шанувальники творчості.
Тому виставка ця мала значний резонанс у нашому місті. Як ви бачили, бачите, мабуть, колекціонери поприносили свої роботи. Їм хотілося, щоб їхні роботи і пам'ять про цю людину залишилася. Ну, я сподіваюся, що багато з цих робіт залишиться в фондах нашого музею і будуть радувати численних відвідувачів і в подальшому.
Крім картин, до уваги відвідувачів були представлені підбірка відео та слайд-шоу з фотографій різних періодів життя Валерія Купріяновича. Всі, хто знав митця особисто, жваво їх коментували і згадували спільні моменти. Та посмішки часто змінювалися сльозами на очах, адже не дивлячись на те, що з дня смерті художника пройшло вже більше трьох років, сум у серцях ще досі живий.
Що доля мені посміхнулася, і я їй дуже вдячна, що в моєму житті була така людина. Це перше. Друге, я вдячна вам всім, що ви пам'ятаєте про нього. І за ту плідну велику роботу, яку ви провели для вшанування цієї людини, яка для мене була дуже дорога по життю.
Валерій Купріянович прикрашав наше місто і святковим оформленням, і реставраційними роботами в краєзнавчому музеї та Вознесенській церкві. Як чудовий копіювальник він створював численні картини на замовлення. Крім того, Валерій Зосенко протягом значної частини свого творчого шляху працював учителем малювання. Спочатку на Рівненщині, потім у Ромнах. Учні згадують його з теплотою та вдячністю не лише за науку, а й за підтримку у житті.
Крім того, що дуже талановита людина, він був як художник, він незаурядна особистість була. Безкорисливий, що саме перше треба підкреслити, як безсребренник. Він ніколи, хоча дуже, як він розказував, і знайомі розказували за свої картини, які він писав і оформляв собори, він дуже на той час великі гроші отримував, але він ними, ну, не, не дорожив і не трусився, не тремтів над цими грошима. Великий гуморист, як всі казали, от дивлячись зараз передачі всякі гумористичні і знаючи всяких наших гумористів, то я думаю, якби він на цьому поприщі себе проявив, то рівних йому б не було, в нього до кожного слова була примовка, з, з кожної ситуації він Мог якісь прислів'я на ходу придумати. Всім було з ним дуже весело, душа компанії був. Велика така в нього була природня пам'ять, якої не можна ні навчитися, ні натренуватися. От він свої такі роки вже, там сімдесят років, здалося б, але він мог декламувати поеми, балади із двадцяти-тридцяти куплетів, без зупинки, без помилок.
Це людина була неординарна, людина з чистою совістю, з великою душею, з щирим серцем. Згадувати без сліз його не можна, тому що жаль, що втратилась частинка, можна сказати, частинка роменської, ну, роменської історії і роменської душі.
Валерій Купріянович брав участь у багатьох виставках, ставав переможцем всеукраїнських тематичних презентацій. Палітра картин художника вражає прозорими чистими кольорами, де завжди переважають світло, піднесений настрій, шляхетність та замріяність. Таким був і сам художник, який віддавав мистецтву всього себе. Виставка робіт Валерія Зосенка триватиме до кінця лютого, тож всі бажаючі мають можливість помилуватися ними у виставковому залі Роменського краєзнавчого музею. Юлія Хижняк, Роман Петренко для телеканалу «Пульсар».